Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа на дослідженні Священного Писання. Ми будемо з вами роздумувати сьогодні на тему «Печать Бога та знак звіра». Пам'ятковий текст, записаний в книзі Об'явлення, сьомий розділ, другий, третій вірш. Я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі і морю, промовляючи: не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печать рабів нашого Бога на їхніх чолах. Центральні питання великої боротьби між Христом і сатаною зосереджені на вірності, авторитеті і поклонінні. Усі пророцтва про звіра, людину, беззаконня зображують силу, яку узурпує, яка узурпує Божу владу, вимагає вірності і запроваджує фальшиву систему поклоніння. Відбувається це за допомогою сили, примусу, а часом підкупу і винагороди. Усе це усе для того, щоб змусити людей поклонитися. Натомість великою рішучою, рушійною силою Божого царства є любов. Замість того, щоб поклонятися звірові, Божі діти поклоняються Господу, отримуючи від цього найбільшу радість і найвищу насолоду. У текстах Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий текст, ангел закликає всіх людей поклонитися Творцеві. Це суть першої ангельської вістки. У вірші вісім розділу Господь попереджає людей щодо Вавилону, фальшивої релігійної системи, яка своїми коренями сягає у стародавній Вавилон. Це суть другої ангельської вістки. У вірші дев'ять десять третій ангел застерігає від поклоніння звірові. Ангел гучним голосом проголошує: якщо хтось поклониться звірові та його образу і прийме знак <clears throat> на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, вино не розбавлене, змішане в чаші його, гніву його. Нам пропонується прочитати Об'явлення, чотирнадцятий розділ, дванадцятий текст, і дати відповідь на запитання, які дві характеристики Божого народу останніх днів зазначено в цьому вірші. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Грецьке слово хюпомоне, що означає терпіння, краще перекласти як непохитна стійкість. В останній час Бог матиме людей, вірних йому, навіть в умовах протидії та лютих переслідувань. Завдяки його благодаті вони зможуть зустріти всі спокуси з непохитною стійкістю, живучи богонатхненним життям, богоцентричним життям, сповненим благодаті і послуху. Поклоніння Творцеві прямо протилежне поклонінню звірові. Творцю поклоняються люди, котрі дотримуються Божих заповідей і мають віру в Ісуса.
В останньому конфлікті з приводу вірності Христу чи звірові головним питанням буде поклоніння, і в центрі цієї великої боротьби між добром та злом буде субота. Віддані послідовники Спасителя матимуть і віру в Ісуса, і віру Ісуса. Віра, яку мав Ісус в останній час, належить їм. Вони залишаться вірними навіть до смерті, як і Христос. Наскільки ми вірні в дрібницях, що це може відкрити нам про те, які, які ми будемо під час випробувань? Нам дається порада з Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, десятий текст. Хто вірний в найменшому, і в великому вірний, і хто не справедливий в найменшому, в великому несправедливий. Навіть коли здавалося, що Бог залишив Ісуса Христа, Ісус залишився непохитним. Віра Ісуса – це віра настільки глибока, довірлива, віддана, що всі біси у всесвіті, усі випробування на землі не можуть її <clears throat> похитнути. похитнути. Віра Ісуса – це дар, який перетворює нас та який проведе нас через майбутню кризу. Саме Він, саме віра Ісуса, яка живе в наших серцях, дасть нам силу поклонятися Христу, як Всевишньому, так стійко терпіти, коли постане питання про знак звіра з книги Об'явлення. Така віра не з'являється раптово та не звідки. Божі люди навчаються жити вірою день у день, і сьогодні, і завтра, у добрі і погані часи. <clears throat> Просто про знак звіра звіщає, що люди, які відмовляються вклоняти звіру, переживуть релігійну нетерпимість, економічний бойкот, переслідування, навіть отримують смерт, смертний вирок. Дивовижно, але це також підбадьорлива вістка. У найважчі часи Господь підтримує свій народ, котрий береже Божі заповіді та віру Ісуса. Звичайно, одна із цих заповідей – четверта заповідь про святість суботи. Просто про знак звіра повідомляє, що наближається час ще більшої жорстокості сатани. Перша стратегія диявола в цій кампанії – обман. У Об'явленні тринадцятого розділу йдеться про час у майбутньому, коли він діятиме через земну релігійну політичну силу, названу звіром, і використає силу. Знак звіра – це спосіб змусити всіх під, підкоритися конкретним фальшивим догмам та запровадженій системі поклоніння. Нам пропонується прочитати Об'явлення, тринадцятий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий текст, з якими випробуваннями зіткнеться Божий народ в останній кризі. Дається відповідь в цих текстах. І дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробить, щоб усі, хто не поклониться образові звірини, побиті були, і зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим, убогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. У пророцтві сказано, що переслідування почнеться з, економіч... з економічних санкцій, щоб ніхто не міг нічого купити, ні продати, тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Урешті-решт, будь-кому, хто відмовиться підкоритися, буде оголошений смертний вирок. Як же ж ми можемо сьогодні залишитися вірними нашому Господеві, стоїть запитання. Давайте ми прочитаємо також Об'явлення, тринадцятий розділ, перший і другий вірш. Звідки взявся цей звір? Хто йому дав владу? Я став на морському піску, і я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах було зневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу, владу велику. Спочатку звір з Об'явлення тринадцятого розділу отримує свою силу, престол і велику владу від змія дракона. В тексті Об'явлення дванадцятий розділ дев'ятий вірш і двадцятий розділ другий вірш ідентифікують змія як сатану. Сатана – хитрий ворог, котрий діяв через земні сили. У Об'явленні дванадцятий розділ тридцять третій по п'ятий вірші говориться, що цей дракон, диявол, намагався знищити новонароджене немовля чоловічої статі. Пізніше це дитя було взяте до Бога і до його престолу. Ці символи, звичайно, стосуються Ісуса Христа. Бажаючи знищити немовля Христа, сатана діяв через Ірода і імперський Рим. Наприкінці життя Христа римський правитель Пилат засудив його до смерті. Римський кат прибив його до хреста, римський воїн проколов його списом, а римські вартові охороняли його гробницю. Згідно з текстом Об'явлення, тринадцятий розділ, другий вірш, дракон, сатана, який діяв через язичницький Рим, передасть кермо правління звірові. Хоч дракон насамперед символізує сатану, він також символізує Римську імперію. Влада, яка прийшла на зміну Римській імперії та отримала від дракона свою силу і свій престол і велику владу, безперечно належить папському Риму. Історик А К Фрик пояснює, з руїн політичного Риму виникла велика імперія в гігантській формі Римської церкви. Давайте прочитаємо Об'явлення, тринадцятий розділ, третій вірш і чотирнадцятий розділ, четвертий вірш. Який контраст ми бачимо в цих біблійних текстах? А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна вздоровилася, і вся земля дивувалася, слідкуючи за звіром. Це ті, хто не осквернилися жінками, бо чисті вони, вони йдуть за Агнцем, куди він йде, вони викуплені від людей, первістки Богові і Агнцю. На відміну від усієї землі, що пішла за звіром, у Бога буде народ, який йде слідом за Агнцем. Кожна людина обере один або інший бік, за Ісусом чи проти Нього. <clears throat> Тоді як зараз не буде золотої середини, нейтральної позиції, не повністю присвятити себе Ісусу означає присвятити себе свідомо чи ні іншій, іншій силі.
Давайте прочитаємо Об'явлення тринадцятий розділ, четвертий і п'ятий текст, які ознаки звіра описані в цих віршах. Тому відповідь на це запитання. Вклонилися звіри змію, що дав владу звірини, вклонилися звірині, говорячи, хто до звірини подібний, хто воювати з нею може. Їй дано уста говорити зухвале та богозневажне, їй дано владу діяти сорок два місяці. Звір з об'явлення – це відступницька релігійна система, що виникла з язичницького Риму і перетворилася на всесвітню систему поклоніння. Згідно з текстом об'явлення тринадцятий розділ п'ятий текст, це богозневажлива, богохульна влада. У Новому Завіті богозневага – це привласнення привілеїв та прерогатива Бога. Давайте прочитаємо Луки п'ятий розділ з вісімнадцятого по двадцять шостий вірш та Івана десятий розділ тридцять третій текст. Згідно з прочитаними віршами, що таке богозневага? І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж, кудою пронести його за народу, залізли на дім і крізь стелю опустили із ложем його на середину перед Ісуса. І побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати і казати: хто ж оцей, що богозневагу говорить, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив відповідь їм: що міркуєте у серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, вставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому: кажу я тобі, вставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачимо. Юдеї йому відказали: не за добрий вчинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Фарисеї та книжники звинуватили Ісуса в богозневазі. Однак щодо Ісуса ці звинувачення були без, безпідставними, бо Він має всі повноваження і прерогативи Бога, зокрема і право прощати наші гріхи. Ісус є Богом. Він ясно сказав про це. Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе, хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Апостол Павло пише в першому листі до Тимофія, другий розділ п'ятий вірш, що є один Бог, є один посередник між Богом і людиною, людиною Ісус Христос. А Римська церква навчає, що посередником між Богом та грішними людьми є священник. Однак, оскільки священник грішна людина, він не може бути нашим посередником, адже йому також потрібен посередник. Префікс «анти» означає не лише проти, як у слові «антихрист», а й замість, як у наведених вище цитатах. Отже, антихрист також означає замість Христа. Я хотів би всім побажати Щоб ми в цей останній час залишилися вірними нашому Господу Ісусу Христу і йшли за Христом, були повністю віддані Ісусу Христу. Давайте помолимося про це. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за дослідження цих важливих пророцтв про останній час. Поможи нам в цей час бути вірними Тобі, бути терпеливими, відданими, берегти всі Твої Божі заповіді і мати віру Ісуса Христа. Амінь.